Як? Ви не знайомі з нашою черепахою? Це маленька і розумна черепашка, яка живе у нірці під кущем на самісінькому бережці річки.
Якої?
Та тієї самої, біля якої живете ви, любі діти.
Наша черепашка дуже добра і має багато друзів. І ще вона любила мандрувати, слухати казки та малювати.
І до того ж про неї відомо стільки кумедних історій. Хочете послухати?
Так!
Тоді сідайте зручніше. Колись давно не було у черепашки хатки панцира, нема де було їй сховатися від дощу та хижаків. Тож спитала вона поради в маленької мишки, яку хатку краще побудувати.
Найкраща хатка така, як в мене, із піску. Взимку прохолодна, а влітку тепла.
Гарна вийшла хатка, затишно в ній, можна сховатися від жаркого сонечка. Тільки от біда! Раптом пішов дощ і змив хатку. Аж тут і осінь настала. Запитала черепашка у пташки, яку хатку зробити краще.
Найкраща хатка гніздечко, така, як в мене, із гілочок та листочків.
Вирішила черепашка зібрати сухе листя і побудувати хатку з нього. Гарна вийшла хатка, тепла, але раптом подув вітер, і хатка розлетілася. Аж тут і зима, випав сніг. Зустріла черепашка пінгвіна і спитала про хатку в нього.
Найкраща хатка з льоду, міцна, як цегла.
Послухала черепашка пінгвіна і стала будувати хатку із снігу. Старанно працювала, і вийшла у неї чудова снігова хатка. Але настала весна, стало пригрівати сонечко, і розтанула хатка, плаче черепашка.
Що це таке? Яку б хатку я не побудувала, всі вони руйнуються.
І тут побачила черепашка, яку чарівну хатку побудував собі їжачок, гарну, з міцним дахом, і звернулась до, до нього.
Допоможи мені, їжаченьку, побудувати хатку.
Розчулило черепашече горе їжачка. Подумав він, почухав свої колючки і каже.
Добре, я зроблю тобі таку хатку, якої ні в кого немає.
І причепив черепашці на спину міцний кам'яний панцир. Відтоді черепашка завжди носить свою хатку із собою. Гарна вона в неї.
Дощ не змиє, вітер не унесе і сонце не розтопить. Ну, як вам історія про черепашку?
Дуже цікава. І черепашка така прикольна.
О, я знаю так багато цікавих історій.
То ми будемо слухати ще казочку.
Сьогодні вже ні, а от наступного разу залюбки.
Ну що, тоді прощаємося з нашими любими глядачами.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!